Зараз я хочу вам показати, ви не звертайте увагу на цей безлад, бо в нас світла нема. Хочу вам показати, як в мене зложені губки Джувеля. Дивіться, якщо ви хочете ідеально чисту воду, ідеально чисту, і не хочете, щоб у вас рос паразити водорості, паразитарні, чорна борода, там зелені якісь, то бачите, як я зробила. В комплекті в Джувелі, зараз хвилинку я покладу, йде оця губка, синя і зелена. Оцих всіх нема. І зверху йде синтепон такий. От. Я зробила так. Це у нас йде губка чорна, там типа як, углєва, там уголь був. От. Потім йде синя губка і зелена. І все, тут цих двох не було. Я зробила, коротше, купляєте просто отакі от губочки для миття посуду. От, вони дуже гарні і вони е, гарно фільтрують. Я таку поклала зверху, от, і таку поклала між цим. Тобі ж е, грязь йде отак от, і вона фільтрується. Розумієте? От. А ця губка, це акваріумна губка, це теж була така губка. Я її просто порізала, вона висока така була, я її просто порізала і поклала. Вона теж е, гарно органіку всяку забирає. От. І цю я губку поклала, ну, на всяк випадок. Чим більше буде такої мілкої губок, тим краще, бо вона дуже гарно фільтрує. Ще є отакі губки, але я не знайшла, вони маленькі, бачите, вони не підходять під Джувель, вони вузенькі. Якщо були б квадратні, я б таку квадратну поклала, бо вона взагалі дуже-дуже мелка пориста, це як поролон. І він дуже гарно вбирає органіку. Вода та пройде, а от органіка не пройде. От. Можна покласти е, там, поролон. От. Але я поки от зробила такий слой губок. Це у мене дуже старі губки. Я, ні, я міняла оцю губку, міняла верхню губку. Синю, мабуть, теж міняла, але не пам'ятаю. От, е, вони дуже гарні. Коротше, ребята, отака в мене, таке в мене відео. Е, якщо ви хочете, щоб у вас гарно фільтрував фільтр і щоб вода була прозрачна, чиста. От. Якщо мілкіша губка, тим краще, запам'ятайте це. І не буде у вас ніяких бород чорних.